Ну, давайте, чим там запам'яталася Берлінська, крім своєї шаленої от громадянської позиції і свого вкладу взагалі розвиток громадянського суспільства, явно не своїми постами. Своїми постами вона запам'яталася тільки в поганому світлі, тому що вона там толкала ідеї колись про те, що треба у нас мобілізовувати, виявляється, 14-річних юнаків. Там, ну, <laughs> або треба мобілізувати там усіх жінок. Теж контроверсійно достатньо, так? Або одного разу вона запостила історію, що там назвала виробників українських дронів. Причому там були вказані компанії і так далі. І ну, це, по суті, виглядало як підігрування агресора. Що ж ти робиш? Ну, не можна там викладати просто в такий тупорилий спосіб, там, хто у нас виробляє найбільше дрони. Для чого? Це, ну, розвідка не спить, кротів маса. Ви бачите, як працює СБУ. Тобто вона час від часу це робить. А сьогодні, от сьогодні, що відбулося? Вона написала пост про те, що от навіть це слайд з TSN.ua, Берлінська назвала втрати України і дату, коли ворог може знову стояти під Києвом. Якщо ви не читали цей пост, я